Друзі, мої вітання за кордону. Щойно, ну як щойно автомобіль прибув в Україну два-три місяці тому, але в принципі незадовго до сьогоднішнього дня прибула Audi A чотири в кузові B вісім. Автомобіль в серебристому кольорі, автомобіль має непогану комплектацію з лінзованою оптикою, передніми та задніми протитуманними фарами, омивачі фар. Виглядає досить симпатично, в кузові універсал, диски легкосплавні, гума зимова Pirelli. Е, ну, вигляд має, що я можу сказати, вигляд має. Е, унікальність цього автомобіля в тому, що з заводу автомобіль виїхав з подвійним офарбуванням. В автомобілі пробіга двісті сімдесят одна тисяча кілометрів, але стан салону досить симпатичний. Повний електропакет склопідіймачів, регулювання з подогрівом дзеркал заднього огляду, сідушечки, да і салон, в принципі, у нас текстиль, є у нас підтримка поясниці і ручні регулювання е, сидіння водія і пасажира по висоті і по вильоту. Е, автомобілі є шкіряне мультикермо, датчик світла, передні та задні протитуманки. Автомобіль має е, таку магнітолку, мультимедіа Audi Концерт, однозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Автомобіль на механіці, шестиступенева механіка. Тут у нас є електроручник, система автохолд, і спішечка. Ходім ззаду глянемо, що у нас є. Але хочу сказати, в цілому автомобіль досить симпатичний і в гарному стані салон. Не за чого, не знаєте, не за е, шморганий, там, не грязний, все, в принципі, чистенько, акуратно, є кріплені ізофікси. Де й приємно знаходитись в салоні. За, я думаю, що це пробіг з автобану. Я маю на увазі, що автомобіль не використовувався в міському типі експлуатації. Не, не успівав він зашморгатись. От, наприклад, сів водій і поїхав кудись далеко е, по трасі. Сів, накинув ремінь, пасок безпеки і поїхав. Це автомобіль у нас в кузові універсал, є великий багажник, є шторка в багажнику. Е, да, в принципі, і все. Докатки або, дом, або запаски ми там не знайдемо, але знайдемо домкрат і все. Продаж цей автомобіль стає по ціні дев'ять триста. дев'ять триста, так? Фаркоп є. Механіка на текстилі, але виглядає досить симпатично. Автомобіль динамічний. По е, економії, в принципі, десь літрів до восьми він буде їсти в місті, е, по трасі можна і шість. Якщо ви зацікавлені самі в даній моделі і даній версії автомобіля, то, будь ласка, ми вас запрошуємо на майданчик, і машинка готова до перевірок і до тест-драйву. Чекаємо на нашому майданчику AutoPOINT.